Скажіть мені, хто робив цей сором? От який дизайнер, виконавець робив цю анімацію? Ну, це нібито меморіалізація, але дивіться, я не можу прочитати, що знизу написано. Ну, я, звісно, можу здогадуватись. Підполковник Збройних сил України, командир першого гірського. Ну, дуже важко. Ти навіть не встигаєш, анімація йде швидко. Фотографія зливається з цим зеленим фоном. Хто таке робив? Коли роблять дизайн для Харків, це більше, ніж місто, то щось нормально вони роблять. А меморіалізацію, як завжди, не вистачило. Ані інтелекту, ані ресурсів. Гроші вони, звісно, списали на це, да? Хтось попрацював все, але робили аби як. Ну, це сором. По-перше, зробили цю меморіалізацію, бо зна де. Тут людей майже ніколи нема. Тобто такі телевізори треба було встановлювати в іншому місці, там, де багато людей. А вони ж, ну, у них же ж ця концепція місця така, що треба сховати все подалі від людей, от нібито сюди спеціально треба приходити. І що? І зробили, ну, паскудно зробили. Як за ці таблички так само. Добивались, добивали, щоб їх поставили. Ледь вийшло. І знов таки зробили не в саду Шевченка, де всі гуляють, щоб там не псувати настрій людям. Бо уявіть собі, хтось помирає за те, щоб вони гуляли тут. Ой, блін. Не буду псувати собі настрій. Але соромно за наше місто через такі речі.